Добрий день! Я сьогодні вам буду допомагати. Отже, по-перше, хочу вас попросити написати ваш страх. Прошу. Тільки не чоловіки, бо там вже були чоловіки написано. Прошу, може трохи бути вологим, бо антисептиком обробляла. Руки. Дякую.
Угу.
Давайте руку. Так. Ідете, ідете, ідете. Тут буде поріг, переступаєте поріг.
Обережно піднімайте. Да, от зараз. Угу. Достатньо високий та швидше.
Боже, у мене вже голова здається.
Да, ага. Ой, все, все нормально, все нормально. Можна сідати, я вам допоможу. Ні, більше сюди. Так, так, так. Насолоджуйтесь. Угу.
На сцену вийти, серце б'ється, в грудях холодно, а в голові шум. Слова застрягли, страх сковує, зникає впевненість, мов дим. Обличчя вкрила ніби паморозь, і тремтять руки, й ноги німіють, а перед очима порожній простір, і слухачі, що мовчки дивляться. Ще мить, і слово вирветься на волю, але той страх, наче кам'яний мур, він наче шепче: ти не зможеш, досить. Але в душі лунає інший звук. Це поклик бути почутим, бути вільним. І страх – лише тимчасовий полон. Відкрийся світу, зроби крок сміливий, і хай звучить твій голос, як закон.
Надходить ніч. Боюсь я тої ночі, коли довкола світ увесь засне, я тільки сам замкнуть не можу очі. Загиб спокій, і сон мина мене. До мене ж безгранична тривога, бліда розпука підсідає вмить, і чорні думи, мов з фортуни рога, на мене лє, щоб світ мені затьмить. І бачиться, що я в якійсь безодні, де холод, слизь і вітер, темно скрізь. Ось на розпутті я стою пустому і весь тремчу, гадюка серце се, не видно шляху, тільки голос грому якусь погрозу дикою несе. Я безсильний, хорий, і утома, мов млинове каміння тисне грудь бездомний. Я бажав би бути вдома, в теплі бажав би в щасті відітхнуть.
Такі незручні, такі страшні вірші, повні люті, такі неполіткоректні. Жодної в цих віршах краси, жодної естетики, метафори сохли і розсипались, не забуявши. Метафори закопані на дитячих майданчиках під збитими хрестами, завмерлі у неприродних позах біля під'їздів будинків, присипані пилом, готували їжу на відкритому вогні, намагалися вижити, загинули від зневоднення під завалами, розстріляні авто під білим прапором із простирадла, з яскравими наплічниками за спиною, лежать на асфальті долілиць, поруч з котами й псами. Даруйте, але такі вірші – це все, що маємо для вас на сьогодні, шановні пане та панове.
Camões dirige-se aos seus contemporâneos.
Podereis roubar-me tudo. As ideias, as palavras, as imagens e também as metáforas, os temas, os motivos, os símbolos e a primazia nas dores sofridas de uma língua nova, no entendimento de outros, na coragem de combater, julgar, de penetrar em recessos de amor para os quais sois castrados. E podereis depois não me citar, suprimir-me, ignorar-me, aclamar até outros ladrões mais felizes. Não importa nada, que o castigo será terrível, não só quando vossos netos não souberem já quem sois, terão de me saber melhor ainda do que fingis que não sabeis. Como tudo, tudo o que laboriosamente pilhais, reverterá para meu nome. E mesmo será meu, tido por meu, contado como meu, até mesmo aquele pouco e miserável que só por vós, sem roubo, haveríeis feito. Nada tereis, mas nada, nem os ossos, que um vosso esqueleto há de ser buscado para passar por meu, e para outros ladrões, iguais a vós, de joelhos, porem flores no túmulo.
Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я, у кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці, мов гать обвили, і плечі кожного додолу ся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар, у кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос силі нам згори, як грім гримить. Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесію розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисячі молотів о камінь загуло, і в тисячі боки розприскались штуки. Та відривки скали ми силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло, мов водопаду рев, мов битви гук кривавий. Так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ятдю ми місця здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Коли я сам, прагну з кимось бути, коли ж не сам, мрію про самоту.
Se estou só, quero não estar. Se não estou, quero estar só. Enfim, quero sempre estar da maneira que não estou.
Завжди прагну бути я в тому стані, в якому не живу. Будь щасливим означає бути тим, а той, в свою чергу, щастя не знайшов.
Ser feliz é ser aquele, e aquele não é feliz, porque pensa dentro dele e não dentro do que ele quis.
Бо він міркує розумом своїм, а не в межах моїх власних мрій і слів.
A gente faz o que quer daquilo que não é nada, mas falha se o não fizer,
Ми зробимо те, чого бажаємо так, того, що є пустотою, та якщо не зробимо, чекає невдача і морок, і ми не залишаємось одні з тьмою.
fica perdido na estrada.
Світло ховає нас, світло ховає вас, або ж виявляє величезні схованки, початок, посвята.
Кохай, рибо, кохай. Хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо. Радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук всячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Мій кіт просиджує годинами на вікні, спостерігаючи за птахами, яких ніколи не зможе зловити.
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то таку жаль в голосіні, проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кара льодна міцна. Може, квіти зійдуть і настане, що для мене весела весна. Я на гору круту кам'яну буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшну, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну володарку темних ночей.
Пригощайтесь, це тістечко.
Дякую.
Зосереджуватися – це не помічати, що відбувається навколо тебе. Смачного!
Obrigado. Obrigado. Obrigado.
Смачного.
Дякую. Мені можна їсти, да? На столі.